Початок 2026. І ми перший раз в цьому році поїхали на Девід Валей, на гарячі джерела, мінеральні джерела. Попали в таку красу зимову. Багато снігу. І на перевалі прийшлось одягати цепи. Неприємна робота, але Степан дуже чудово справився. В нього це виходить хорошо. Нас пропустили, зробили все правильно, і ми поїхали далі. Чудова, красива зима, як казка.
Наша зупинка, щоб набрати джерельної, смачної води для пиття. Проїхали перевал, спустилися з гірки, і снігу немає. Осінь. Зима без снігу. Це Девід Валей. І ось ми тут. Трішки заскучали за гарячими мінеральними водами, які приносять користь для нашого тіла. Насолодились, поспілкувались з новими людьми і поїхали назад додому.